Доброго дня, вас вітає розсадник PROXIMA, садовий центр PROXIMA, інтернет-магазин декоративних рослин. Зараз початок великих викопок, жовтень. Деякі приклади хочемо показати вам. Так, це у нас ялівець скельний Blue Arrow. Тут у нас кожен день міняється локація, кожен день з нашого розсадника приїжджають нові рослини і їдуть по всій Україні по садовим центрам. Це Маннік. Далі Купресоципаріс Лейланда, Лейкотоя, червоненькі. Рослини на штамбах, два штамба,
Магнолію по-любому заносити.
падуби,
Ну, якщо в горшку вона.
городчасті, магнолії. А тут саме головне, що хотіли показати, це комовані рослини з поля нашого. Це ялина куляста Карел, сербська куляста ялина Карел. Такі гарненькі, шикарні. Їх у нас багато, але ландшафтні дизайнери щось не дуже їх садять. Тому що, мабуть, не знають їх. Карел. Далі е, туя Golden Globe спакована. Е, це спаковані брабанти великих розмірів два, два двадцять. Далі ялівець Blue Arrow. Тут у нас смарагди. Це все кожен день міняється ландшафт цей, кожен день вивозиться звідси через ялини великі, спаковані Глаука, Костер, Місті Блю, Маджестік Блю. Ось Альберта Глоб, ялиночка. Ось компактні ялинки звичайні. Далі Вілдзверк, Ізелі фастігіата, колоновидна блакитна ялина. Далі жов, різні жовті форми туй, Yellow Ribbon, Aureospicata, Aurescens. Також кожен день у нас ми завозимо величезні кількості з нашого розсадника самшитів, які також роз'їжджаються по всім садовим центрам України. Вон кульки. І ось тут самшит у нас уходить тисячами на живоплоти. Ось, наприклад, п'ятдесяточка. Ні, це шістдесят п'ятка, шістдесят п'ятка. Ось п'ятдесятка.
Коміки нормальні. Все, це все. Це все поїде сьогодні-завтра. Викопане з, з коміками. Ці всі рослини роз'їдуться у нас буквально на днях. Так. Це далі ми. Так, це Дедонг. Горобина Дедонг. Скоро почервоніє, вже осінь. В'яз, ільм, лейкотоя, купресоципаріс Лейланда. Далі смарагди. Смарагди будь-яких розмірів, все в нас є на розсаднику. Це смарагди наші. Так. Смарагди. Це смарагд два п'ятдесят. Теж велика кількість їх є в наявності. І потім кожен день тут розвантажується по чотири-п'ять машин великих і роз'їжджаються по всій Україні, по садовим центрам, по об'єктам, по ландшафтникам, по ландшафтним компаніям. Так, що у нас ялина канадська коніка. Дві штучки on the Groot Spire, колоновидний. Ну і в горшках сосна чорна австрійська. Ну і так далі. Запрошуємо в розсадник PROXIMA, село Жорнівка. Чекаємо вас в гості.